Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В спортклубі Петра Порошенка «П'ятий елемент» будуть оголошувати санітарну перерву та дзвонити нардепам після появи ТЦК. Про це повідомляє політексперт Світлана Кушнір на сторінці у Фейсбук. Крім того, вона повідомила, що в мережі вже гуляє інструкція, як діяти в разі візиту ТЦК для персоналу фітнес-клубу «П'ятий елемент», який пов'язують з екс-президентом Порошенком. Сьогодні в мережі з'явився скрін повідомлення адміністрації «П'ятому елементу». Це лютий треш. Окрім інструкції, куди кому ховатися, є скрипт для чергового адміністратора. Отже, якщо прийдуть вручати повістки, адмін має видати співробітникам ТЦК наступне. Зараз ви блокуєте роботу закладу. Це власність народного депутата України, який допомагає ЗСУ. «П'ятий елемент» та його відвідувачі також допомагають ЗСУ. Блокуючи роботу, ви блокуєте допомогу ЗСУ. Прошу покинути заклад, пише Світлана Кушнір. Кушнір також звертає увагу на те, що в інструкції зазначена необхідність терміново повідомити нардепів про візит ТЦК. Якщо прийдуть з ТЦК, у «П'ятому елементу» є ВІП-охорона, закріплені народні депутати, які по дзвінку прилетять з ради до клубу і допоможуть відбитися від повісток мажорам та заможнім відвідувачам, пише політексперт. Петро Порошенко просто не розуміє, що такими діями підставляє в першу чергу себе та репутацію, якою він так дорожить. Він стільки піарився на допомозі ЗСУ та так пишався цим, а як тільки прийшов час, коли ТЦК ходять по спортзалах та збирають чоловіків, одразу поширює інструкцію, як їх уникати. Він просто сидить на двох стільцях, але час вибирати вже наближується, і піаритися далі на армії та допомозі, при тому уникати ТЦК та робити все, аби зберегти власні доходи спортклубу не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свою думку в коментарях.